Миколаївським інспекторам ДАІ мало не дісталось. На них накинувся чоловік із гранатою. Правоохоронці побачили підозрілий автомобіль, котрий вихляв вулицею. Зупинити автівку одразу не змогли. Довелося наздоганяти утікача. Інспектори кажуть, коли водій нарешті загальмував, стійкий запах оковитої ширився в повітрі навколо машини. Експертизу на вміст алкоголю у крові кермувальник пройти відмовився. Після цього узяв щось із переднього сидіння машини.
Водитель, выражаясь нецензурной бранью, сказал, что он сейчас будет произведен взрыв. Я увидел в руках водителя боевую, ну, гранату РГД-5.
Інспектори зорієнтувалися швидко, роззброїли та повалили на землю зловмисника. Коли приїхала слідчо-оперативна група, чоловік вже підготував детальні пояснення, мовляв, я не я і граната не моя.
Його Капітанова. Він мені підкинув, бо тому що я йому напакостив ще 5 місяців назад.
Пив горілку, каже затриманий з горя, після того, як поспілкувався з інспекторами.
Отако, руки на землю, блядь, на асфальт. Ну, а я потім уже випив 100 грам.
Варто зазначити, за останній місяць це вже далеко не перший випадок збройного нападу на працівників ДАІ. Експерти пов'язують такі напади із збільшенням обігу нелегальної зброї, яку вивозять із зони проведення АТО.